Так, ми приїхали з Тимофійчиком у Walmart. Привітайся, будь ласка.
Привіт.
Забрала його зі школи, повечеряли і приїхали дещо докупити. І тут одразу при вході вже все до Дня Валентина. Ще декілька днів назад тут все було до Різдва, а тепер до Дня Валентина. Різні ведмедики, цукерки у вигляді сердечок та поцілунків. Так, йдемо звідси, нам цього не треба. Ми приїхали сюди за кофтинами для Тимка, за штанами. Це моя одвічна проблема. Я вже не пам'ятаю. Я вже збилася з рахунку, скільки я штанів купила цій дитині за декілька місяців ходьби до школи. Дуже швидко все протирає. Деякі продукти потрібно докупити, дещо в ванну, на кухню. Буду показувати. До речі, Тимофійчикові потрібно теж буде в школу купляти ось ці цукерки. Тут сорок п'ять штук. Але потрібно дочекатися листа від вчительки, вона там скаже, чи батьки дадуть згоду на Цукерки, чи будуть діти дарувати просто якусь канцелярію і листівки. Бо, наприклад, в садочку можна було, а тут потрібно дочекатися. Ну, як бачите, тут цукерки різноманітні. У мене одна із похресниць дуже гарно малює, і я хочу купити їй щось для малювання. Вона ходить в художню школу. Раніше я їй купляла фарби. Сьогодні купила ще такі скетчбуки спеціально для художників. Ну, це таке на кожен день. Але мені сподобалося, що тут товсті листи, аркуші, і вони відривні. От, і взяла ще ось такий набір для художників. Тут також є олівці. І хочу взяти ще той набір, який щойно показувала. І зараз подивлюся ще за пензликами і фарбами. От, тут доволі широкий асортимент. Вушка поправив, так? Так, ми вже вдома, ану обернися. Тимофійчик купив собі таку шапку. Він дуже любить такі, щоб вуха прикривали і потилицю. Дитина сама собі вибрала. Ось така наша закупка. Більше я не знімала у Волмарті, тому що купляла по списку, дещо в Україну вибирала, там в пакетах одяг, дещо з косметики. Ну, я не буду показувати, дещо з продуктів купила. Вівсянку дитині, улюблені макарони дитині. Ну, це також в Україну ем енд емс. Малину, кекси, що там, яйця. Ну, це також в Україну. Хліб, шинка, для хот-догів булки. Далі ковбаса польська. У мене чоловік дуже любить ту ковбасу. Цукор, бо печемо печиво з дитиною, цукор закінчився. Цю індичку з картоплею чоловік любить, морозиво, ну і Кока-Кола. Тимофійчик уже в термобілизні. Вибачайте за такий вигляд. Це ж білизна, але у нас дуже холодно. Сьогодні вночі було мінус п'ятнадцять і відчувалося ті мінус п'ятнадцять як мінус двадцять два. Тут довкруги озера дуже висока вологість. Знімай шапочку, бо голова зараз буде мокра. Так, іду ще це все повитягую, поскладаю на місце і будемо йти лягати спати. Завтра буду ялинку, напевно, розбирати. У мене вихідний, так що, якщо я її завтра не розберу, вона буде стояти до весни, напевно. Ми з Тимофійчиком приїхали в парк, бо в нас трішки снігу випало. І ми захотіли кататися на санчатах. Так, Тимофійчик?
Так.
Зараз Тимофійчик бере санчата. І зараз з цього пагорба будемо спускатися.
Так.
Йдем?
Так. Це закоти довгі. Він хоче бути нас.
Дуже круто. Дуже круто. Так, йдемо. В тебе такі щічки червоненькі. І носик. Це Тимофійчик зима. Так?
Так, все тебе.
І в мене також. Так, ми вже приїхали додому. Я почала розбирати ялиночку. Тимофійчик вечеряє, в нього на вечерю бульйон тепленький. Ідеальне рішення після вулиці. Ми трішки змерзли. Тим паче Тимофійчик дуже любить бульйон. Я відварила декілька гомілок і хочу завтра налисники пекти. А куряче м'ясо буде як начинка. Відварю ще яйця, у блендері переб'ю разом з яйцями та бульйоном і зроблю таку начинку. Доволі часто так роблю. А ще доволі часто розбираю курку, ту готову з косткою. І також так у блендері блендую, додаю або кип'ятку, або бульйон, якщо маю заморожений. І виходить така начинка. Додаю ще тертий сир і виходить доволі смачно. Запікаю ще в духовці, додаю трішки масла вершкового, смакота неймовірна. Так, більшість іграшок я вже зняла з ялинки, залишилися тільки скляні, дуже крихкі, тендітні з косткою. Я їх одразу буду пакувати в коробку. Грибочки також мають коробку. А в цьому куточку іграшки, які Тимофійчик робив в садочку в Україні, в Америці тут, зі школи, кулі, ялиночка з його кімнати. Зараз все запакую і заховаю, бо ялинка, якщо чесно, вже надоїла. Сьогодні десяте січня, вже не хочеться ніякого свята. Хочеться попилососити, помити підлогу і чекати на весну. Смачний бульйон, Тимофійчик?
Так.
Все, кульки я поскладала в коробки, маленькі, потім в велику. Все те склала, ялиночку Тимка, деякий декор позбирала, підсвічники, свічки. Ось, деякі кульки викинула. Над долею деяких думаю, я про ось ці. Не знаю, вони мені вже не подобаються. Це ми купляли минулого року, коли був обмежений бюджет. Ось, знайшла ще столові прибори, які замовляла на Shein. Кільця для салфеток такі золоті, ось такі. Ми їх навіть не використовували. Не знаю, вже в наступному році будемо. Кульки від Costco запакувала, виглядають як нові. Так і буду зберігати. Ще позбираю деякий декор дрібний, але то вже пізніше. Треба йти дитину вкладати спати. У нас наступний день, і ми сьогодні знову приїхали кататися на санчатах. Сьогодні побільше снігу, сонячна погода, плюсова температура, і думаю, через декілька годин снігу взагалі не залишиться. Тож ми вирішили прибігти і скористатися нагодою, поки сніг є, так? Бо потім буде тільки болото. Завтра мама йде на роботу, післязавтра Тимко до школи, тож снігу точно вже не буде. Ні, так не роби, так небезпечно. Сніголіпку береш?
Так.
Так?
Go, go, go!
Ця дитина настільки привикла кататися в машині, що тепер прогулянки для нього це неймовірно тяжко. Втомлюється дуже швидко. Он вже витирає лавочку від снігу. Зараз сяде і буде сидіти, відпочивати. Навіть не сяде, а ляже. Bless you.
Дякую.
Будь здоровий.
Дякую.
Бачиш, кого ми там зустріли?
Так.
Кого?
Папикини.
Прапор України?
Так.
М, там, мабуть, українці, правда?
Так.
Ми вже вдома. Почекай, почекай, покажем. Тимофійчик їсть на вечерю налисники. Я борщик їла з чоловіком. Дитина, звісно, відмовилась. А він ж їв бульйон вчорашній. Так? І на десерт в нього будуть налиснички. Він уже дві штуки з'їв, а це тісто трішечки залишилось, і я ось таку тваринку завжди йому випікаю в кінці. Хто це? Котик?
Так.
Так, смачного. Ялиночку ми вже розібрали повністю, потрібно скотчем заклеїти і в кладовку заховати.
Ось таку кількість налисників я напекла. Тут у мене із кисломолочним сиром. Я їх планую взяти на роботу. Просто зранку розігрію в духовці, додам вершкове масло, накрию і в цій же пательні фольгованій відвезу на роботу. Ось так. Закрию, хочу почастувати своїх колег. Так, а тут налисники з м'ясом курячим. Я вчора відварила декілька гомілок, дитина на вечерю з'їла бульйон з вермішелькою, сьогодні також. І ще залишилось м'ясо для налисників. Для Тимофійчика я залишила декілька штук без начинки. Він дуже любить просто скласти в конвертик і так їсти. На сніданок якраз йому вистачить. Сижу я і прогріваю машину. Спостерігаю таку картину. Ось ця жіночка на цьому «Шевроле» кружляє вже хвилин п'ять. Так, п'ять, п'ять хвилин я тут сижу, мені вже треба їхати по дитину. І вона шукає місце. Там праворуч є вільне місце, далі є вільні місця, але вона хоче поближче припаркуватися десь там. І вона просто тупо кружляє хвилин п'ять, уже шість. Ну, американці так часто, вони хочуть якомога ближче припаркуватися. Так, а я їду по Тимофійчика, зараз його маю забрати з автобуса, погодувати його, посидіти з ним півгодинки і назад на роботу повертаюсь на ще дві години. Бо сьогодні я сама працювала, моя колега взяла вихідний, і я не встигла впоратися за вісім годин. От, а мені обов'язково потрібно здати роботу, щоб завтра а, водій забрав замовлення і відвіз в лікарню. А ось і спиногриз. Шапка як попало. Привіт! Так, нарешті я вийшла з роботи. Зараз на годиннику сьома вечора. Я сьогодні відпрацювала десять годин. З них вісім з восьмої до четвертої і ще дві з п'ятої до сьомої. Все, біжу додому, тому що треба з дитиною ще уроки робити. Так, повертаюся з роботи, і тут така краса, що не могла не зняти. Так, я сьогодні їхала по одну дитину і знову привезла дві. Тимко запросив до себе в гості свою подругу. Ми сидимо, робимо браслети і слухаємо музику.
All yellow book. You can make new one. Everyone likes gold. You sure? Everyone maybe not.
No, two. You are gold power. There is gold power. You don't you lie me again. Go off. There's stop. You wash your hands. Wash your hands. Oh, you eat before wash your hands.
Так, ми сьогодні заїхали в Target. Тимофійчик злий, бо мама не дозволила планшет взяти. Я розібрала ялиночку і хочу щось красиве купити, якийсь декор. Хочеться чогось нового в домі. І, до речі, в Таргеті дуже гарний декор. Посуд, все на кухню, і квіточки. Дуже сподобалась мені ось ця свічка. А яка вартість? тринадцять доларів. Все, їдемо в іграшки, так? Але тільки дивимося.
Так.
Окей? Бо нам треба купити рукавички. Ти вже треті загубив в школі. І ходиш в осінніх. Ця дитина кожного дня щось забуває. Вчора взагалі приїхав в кросівках, в яких ходить в школі.
No to come.
Ноги мокрі. Їдемо. Так, в Таргеті як такого нічого не купила. Просто дитині штани взяли. Звичайні сірі джогери. Весь час купляю і в ейч енд ем, і в Walmart, і в Таргеті. Ця дитина просто їх заношує на раз-два. Ось такі рукавиці. Взяли штани п'ятнадцять доларів, рукавиці дванадцять. Як бачите, продуктів тут небагато. Ми їхали не за продуктами, ми їхали за штанами і рукавицями. А ще я хотіла для дому купити якусь дрібничку, свічку чи якусь квіточку штучну. Хотілося чогось такого, але Тимофійчик сидів в тому візочку без настрою. Я йому планшет не взяла, він після школи втомлений, тож ми швиденько поїхали, вибрали штани, поміряли рукавиці і побігли в ряди з продуктами. Там їх небагато, але найнеобхідніше купити можна. І Тимофійчик вибрав там таку піцу, це такі міні- bagels із сиром та пепероні. От він їх любить брати в школу. Беремо і в Walmart їх, і в Алді вони є, і в Таргеті. В Таргеті ціна така, знаєте, найвища. Також дитина дуже любить нагетси.
Він половину свого життя вже живе, по суті, тут, і котлетки, фрикадельки, щось таке він не дуже любить. Він, він любить нагетси. Він привик до них в садочку тут, в школі їх таким годують, і він хоче таке брати з собою до школи. Також він любить ось такі бургери. Ну, це не бургери, це пише е, сендвічі такі маленькі. Скільки їх там штук? десять. Ще ось такі штуки він взяв з малиною та арахісом. Теж такі фруктові сендвічі, він в школі такі їсть і казав, що хоче. Тож я купила, я така мама, що не відмовляє дитині. От, і взяли оці бейгл, то для чоловіка, він також на роботу носить ланчбокс, так би мовити. Взяли такий сир. Тимофійчик на касі потягнув ось такий кіндер. Ось така закупка на шістдесят вісім доларів. Нічого не купила.